Сьома година ранку, ми трішки вже познайомилися. Хочу показати вам природний ефект. Подивіться, вода погана. Я не знаю, бачили чи ні. Лія, Лія, фу. Не знаю, бачите ви чи ні. Я без окулярів, так знімаю. Ага, ось. Треба трохи. Ну і тут покажу. Вона також гарна. Це з вами дорога тут поруч. Тут дорога. Треба там дорога. Ось там стоїть не білий, ні. Не білий красень там стоїть. Подивіться, він якийсь сірий. Вони летіли цілою зграєю. Я знімала відео під назвою «Що це було?». Я чомусь так перелякалася. Думаю, чи щось насувається страшне синій танки. Ну, що вони злякались. Там він стоїть, не рухається, хоча білі дуже полохливі. Подивіться, який пари без води. Він стоїть, ой, риба. Ой, пішов пливати у воді. Я не встигла зняти. Я ж не знала, що вона буде так плескати у воді. Один чомусь стоїть, а їх тоді як не штук тридцять заприкало мене собака. Зараз хвилиночку, я спробую приблизити. Буля, стоять. Я до цього телефону так і не звикла. О. Ну, можливо, тому що я ним майже не займаюся. Сонце світить, не бачу. Сподіваюсь, що я тримаю на ньому камеру. Так, здається, на ньому. Окуляри не взяла. <laughs> Розумієте, усю амуніцію з собою не, не прихватила. Так само, як і оцей. Що його тримати в руці? Я не знаю, є у мене там стабілізатор чи ні. Тринога оця маленька. Мабуть, немає, мені подарували онуки. Рука трясеться, може б тоді рука не тряслася так. Ось гарний стоїть. Не боїться. Чи мені здається, чи в нього на голові там якийсь віночок є. Ну, хохолок такий. Ось у воді дерева відбиваються. Погляньте, як воно гарно. Як же ж воно гарно. О, щось там шубовснуло. Ну, знову ж таки, я не знала, що воно там знаходиться. Жабка, мабуть. Доброго раночку усім.